Друзі, привіт! Ми з вами знову на найбільшому автоівенті нашої країни. Багато цікавих авто, тема автокультури з різних її сторін. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І ще я дуже сподіваюся, що ви тут були, а сьогодні просто пригадуєте те, як вам було кайфово на черговому Київкарфесті. Варто трошки вам пояснити, що ж таке KyivCarFest і чим він взагалі цікавий. Тим, що, власно кажучи, він взагалі не обмежує фантазію тюнерів або взагалі людей, які захоплюються авто. Ви можете бачити дуже багато різних інсталяцій на різні теми, на тему тюнінгу, на тему автозвуку, на тему збільшення потужності і будь-будь-будь-чого, що може мати відношення до автомобілів. Тож це дуже круто розширює взагалі уявлення про автомобільну культуру і популяризує цю автомобільну культуру в Україні. Тож я сподіваюся, що попереду ще багато Київкарфестів, а якщо у вас є якісь crazy ідеї, то я думаю, що Михайло, головний організатор цього фесту, він завжди буде відкритий до ваших ідей, тож наступного разу також обов'язково долучайтесь до Київкарфесту.
Это Е К, поколение Е К. Был мотор один и пять, стал один и шесть.
Яка була задача? Зробити її візуально красивою чи щось їхати, наприклад, кільцеві перегони або щось таке?
Кільцеві перегони не їду, о, тому що ця машина в мене з мого дитинства.
Ага, тобто це дорога серцю.
Тому розкласти це дорога серцю, розкласти її на кільці я собі не дозволю. Історія цього автомобіля почалася у Чехії, його купили на фірму, де працював мій батько. Потім він його звідти викупив. Тобто у цієї машини фізичних власників минулих їх немає.
Блін, оце історія.
І во-, вона приїхала в Київ дев'ятнадцятого грудня дві тисячі першого року. Чому так точно? Тому що я з мамою йшов в дитячий садочок, мене вели в садочок, і батько намагався встигнути, щоб я в дитячий садочок прийшов з подарунком. Він на літній гумі їхав в Київ зимою.
І оце був той день, коли я вперше його побачив.
Оце крута історія. Оце коли авто з історією, блін, кайф.
Мене звати Олександр, я на Карфесті представляю свою машину. Це Ford Bronco, комплектація Badlands. Завжди хотілося авто, яке проїде всюди. Не те, що швидко проїде, а те, що проїде всюди. І тому я дивився, ну, різні авто, там були дуже багато варіантів, і Jimny, і Wrangler, і, ну, багато інших. Але я коли дивився обзори і випадково побачив це, ну, це було все, це любов.
З першого погляду.
Да.
Давайте нам п'ять.
Да. Я можу чотири з половиною. Ну, це, <laughs> це чорний юморок такий.
Добре.
Стацькіл! Мене звуть Льова. Це друзі так називають. Взагалі-то мама Колею назвала. Хлопці мене поймуть. Volkswagen Corrado дев'яностого року випуску. Ми тут не раді машин, це сім'я, це автомобільна сім'я. Ми любимо оце. Ми любимо двіжухи, ми любимо колеса, натирати свої машини і, як то кажуть, міряться пісюнами. Ми низенькі, в кого нижче, той круче.
То і круче, зрозуміло.
Та, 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 та. Тобто,
Тобто ви належите до якогось конкретного клубу, розкажіть.
ви... Так, е, клуб Стенсхіл. Стенсхіл! Хлопці мене поймуть, хто буде дивитися. Я був переможцем там конкурсу вітродуїв е, у Яремче, проходив фестиваль минулі вихідні. Е, нас посвятили в клуб усіх, хто є в клубі, наклеєчка така красива. Е, і от ми приїхали сюди клубом. У нас вид тюнінга – це стенс. Максимально занижені, розширені на розвалах автомобільчики.
Як взагалі давно у вас це авто і чому саме воно?
Е, ця автівка у мене з двадцять першого року, я володію, але в душі вона мені належить ще років, мабуть, двадцять назад. Я ще був маленький, права ще не отримав, але вже дуже сильно хотів цей кузов. Але тоді вона була мега недоступна, вони були дуже дорогі. Це душа, ця машина їздить по фестивалям, це душа.
Все. Питань більш нема, мрії мають збуватися.
Так, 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 так.
Дякую вам, до зустрічі на наступних картах.
І я вам дякую.
Ми хочемо вам розказати, що тут відбувається. Був проведений конкурс серед молодих дизайнерів, які створювали отакий цікавий дизайн, і саме цей дизайн він виграв. Ви минулого разу нас дуже надихнули. Ми побачили конкурс і вирішили, що ми хочемо також підтримати молодих дизайнерів і дати їм можливість втілити на нашому проєкті якісь свої там думки і мрії. І у нас е, ідея наша – це Конотопська відьма. Як вам сюжет взагалі?
Сюжет фантастичний, да ще враховуючи, що, що на М два офігенний фіолетовий колір. І те, як всі одразу влились в цей конкурс, мені ще десь там о третій ночі хлопець прийма-, писав, який приймав участь в минулому конкурсі, типу, блін, а я по-, тільки зараз подав, я не встиг, мені треба їхати в Київ, я тільки закінчив, і це, це, чи приймете мою роботу? Ми такі, звичайно, приймемо.
Давай, <laughs> правильно, клас.
Ось, і по, так би мовити, а, маленьким спойлерочкам, що люди відправляли, це буде дуже круто.
Да. І ми не могли вирішити, ми прям...
От прям,
Там були баталії цілі, але я думаю, ми вам покажемо, що ми обрали.
да.
То дуже дякую вам за підтримку і до зустрічі на наступних фестах.
Вам дякую, ви молодці, продовжуйте. Ви молодці.
Дякую, давайте п'ять.
Ходили ми ходили по Київкарфесту, і ви бачите, що на фоні мене стоять наші авто з Adrenaline Drive. І я збагнула, що взагалі за весь час Карфесту ми ніколи не розмовляли з нашою командою на камеру, щоб розказати вам, як же їм Карфест. То давайте схопимо їх зненацька і дізнаємось. Як вам Київкарфест, шановний учасник?
Поки що, поки що не зрозуміло.
Чому? Тому що шашлики ще не, не працюють.
Ще не готова їжа.
Все понятно. Що взагалі по авто? Ти вже пройшовся, подивився?
А, да, я думаю, що буде дуже цікаво. Но багато з J D M є. А, B M W щось дуже мало машин. Не- Да, да, да.
Хотілося б більше, як на драгрейсингу.
Як на драгрейсингу, де, де, де ці всі, всі проєкти? Ти міг більш, більше ста.
Не зр... Всі зламались.
Одна тільки машина тут, я бачу, чи дві, і все, більше нема.
Всі інші зламалися, я думаю, це ж Б М В.
Всі інші зламалися, і вони будують нові проєкти на новий сезон.
Давай ще пару слів про Конотопську відьму. Звідки взагалі з'явилась ідея цього сюжету? Отак вона прийшла одним ранком чи ночі, чи як?
Да, ну я думав, у нас є вже Матадор, у нас є характерник, це така, в характерник ми пішли вже такий український фольклор, типу коз- козацтво, і ті часи, і я сидів, думав, що може бути, Б М В, вона, ну якось, і те, що зараз а, дуже цікавий е, прем'єра йде в театрі «Конотопська відьма», неможливо купити квитки, я думав, що це крутий проєкт, да, да, все співпало, Б М В, вона, «Конотопська відьма», думаю, круто буде.
Все, все співпало. Топ. То скоро підемо обирати переможця. Ми насправді його вже обрали, але було не супер щоб легко, бо було багато класного.
Так, так, так. Багато класних проєктів.
Е, але тепер що виходить? Що скажемо по секрету, що нам треба ще одна ідея, да? Ну, типу, насправді, <laughs> якась також українська.
Да, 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 треба, треба ще інша ідея. Да, будемо думати над цим, цим проєктом, да.
Це будемо думати. Якщо у вас є варіанти українського сюжету, пишіть в коментарях.
Да, дякую.
Дякую. Що це за унікальна історія?
Acura N S X дев'яносто шостого року в ідеальному стані, приїхала з Америки до нас в цьому році. Чим, наприклад, відрізняється американська люба машина від японської? Всі американські N S X йдуть зі зйомним дахом.
Ммм, оце, до речі, цікаво.
Да.
Оце цікаво. А як довго її шукали? Бо сказали ключову фразу «в ідеальному стані».
Е, Да, ми шукали, до речі, Японію, ми шукали Європу, шукали Америку. В итоге заш- знайшли цей варіант саме в Штатах. На все про все шукали, ну, може, місяці три-чотири.
Ну, тобто не дуже довго.
Да.
Тобто, якщо хтось дивиться і мріє про таку ж машину, яку ми вам покажемо, то, в принципі, це реально. Ця от компанія залюбки вам допоможе. І, до речі, у нас було велике інтерв'ю, і ми не договорили, як то кажуть. <laughs> Бо що, ми ще поговоримо?
Є таке.
Обов'язково. Ну все, не будемо казати коли, але зима довга, у нас буде час, ми зустрінемося, ще договоримо, бо у нас ще там сто п'ятдесят точно є. Рада вас бачити завжди, давайте п'ять. <laughs> Дякую.
Ми прийшли, певно, на найдівчачу шу локацію Київкарфеста. Тут дуже багато чого цікавого, можна тільки тут на півгодинки зависнути. І все це зробив Т Т-клуб. Привіт! Що ви там ще гарного розкладаєте?
Привіт, привіт! Ми готуємо наш Т Т-маркет.
Ти-ти.
Ну, взагалі, різні такі наші штучки, наклеїчки, чашечки.
Скільки взагалі в Україні налічується Audi T T?
Е, більше, ніж триста штук. Але це по всій Україні.
Коли ви збираєтесь в Києві, да, здебільшого, скільки людей приїжджає на ваші збори?
Е, здебільшого в Києві ми збираємось, але ми, ми маємо таку традицію, що ми кожен сезон подорожуємо по Україні. Ми їздимо у Львів, в Одесу, на Закарпаття, їздили в Кременчуг недавно. Ну і якби таким чином, той, хто не їде до нас, значить ми їдемо до них.
Ну, до нього.
Ми вже втретє на Kyiv Car Fest. Причому, якщо перші два рази ми так спонтанно за десять днів, скажімо так, будь ласка, візьміть нас, ми вибивали тут місця, просили, що ми зробимо щось гарне, то цей раз ми трошки вже завчасно, і нас вже знають, гарно ми ставимо, тому нам наче раді.
Був час підготуватися.
Так, так, і якби ми обожнюємо цю атмосферу, і зустріч з друзями тут, і показати, якось проявити себе, і когось подивитись, це, звісно, дуже прикольно, емоційно.
Ну і вас завжди здалеку видно.
Ми з міста Дніпро приїхали показати, що можемо.
Що можемо?
Да.
У вас власний діностенд, правильно розумію? Тобто ви його з Дніпра привезли.
Так, он- да, ступічний є, є звичайний великий стаціонарний.
О, це цікаво, тобто у вас в наявності прям два діно.
Так, так.
Яке найбільш потужне авто на вашому досвіді ви заміряли? Що це було?
Ну, давайте так, стенд у нас не так довго, але тисяча триста сил десь.
І що це було?
Це була Audi R S три, ну там R S три, один кузов залишився.
Тобто це такий корч, так?
Це корч.
У нас глядачі зі всієї України, але ми дивимось і бачимо, що Дніпру не солодко також живеться.
Так. Не солодко.
Як ви от як бізнес відноситесь до того, що у вас цілих два діностенди і ви в Дніпрі? Е, які ваші думки з цього приводу?
Ну, давайте так. Е- життя триває. Е, тяжко, але воно триває. От навіть сьогодні зранку у нас були обстріли в Дніпрі, дуже тяжкі, з наслідками.
Да, бачила в новинах, на жаль.
Так, е- сім'ї всі у нас там, ніхто не виїхав. Ну, ми працюємо, бо треба працювати. Все ж таки, ми в рідній країні.
Сто відсотків.
Треба, треба роб-, працювати.
І от завдяки таким речам, до речі, діностенд – це те, що дуже і дуже допомагає в автоспорті, бо якби цього не було, не було б можливості.
Да, дуже, дуже. Якби цього не було, було б, да, дуже багато дискомфорту нашим людям, бо це, це все тренувалось би люди, налаштовували в місті. Це дуже погано, дуже гучно, в наш час це, ну, небезпечно.
Небезпечно, а ще й незручно для налаштувальника, я думаю, дуже.
Так, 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 так. Так, так, все по місту, сів, можна хоч пару годин займатися, а не мотатися по місту, по трасам. Так, це дуже зручна штука.
А ще розкажіть, у вас якась, якесь гарне авто. Судячи з того, що я бачу багато карбону і думаю, що вона потужна.
Так. Так.
Розкажіть про неї.
То Це більш така трекова машина, потужність в неї шістсот сімдесят сил, Stage два, монопривід задній, дуже тяжка в їзді машина, треба вміти їздити, сноровочка треба така гарна.
Трекова, тобто вона побудована для того, щоб на кільце.
Більше для кільця, да, на кільце, вона більш фанова на кільце, да.
І наразі вже виїжджала кудись чи ні?
Хотіла на Нюрбург поїхати, але немає згоди, немає як поїхати туди.
Ну, блін, сподіваюся, що скоро поїдете.
Та, дякуємо вам.
У нас скоро буде випуск, а ми тиждень як повернулися з Нюрбургрінга.
Дякую. О, та супер.
<laughs> Так що бажаємо і вам з нею поїхати, бо я думаю, це саме її місце. Дякую вам дуже і бажаємо нам всім перемоги якнайшвидше.
Дякую, дякуємо вам велике, дякую. Та, нам перемоги, да.
Ви нам вже подобаєтесь. Давайте поставимо лайк за лук, бо він просто топчик.
Дякую. Yes.
Е, розкажіть, хто ви і як вас опинилося? Це дуже гарне авто.
Ну, меня зовут Сергей, а, я а, работаю в гараже шестьдесят девять, а, в отделе детейлинга. Это Porsche девять девять три девяносто пятого года. Это очень эксклюзивная тачка. Таких машин на Украину очень мало, наверное, две-три штуки в таком состоянии. А так мы занимаемся восстановкой автомобилей, ремонт автомобилей. Если что, подписывайтесь в гараж шестьдесят девять, будет посылание, обращайтесь, да.
Отут буде посилання. Розкажіть, поговорюють, що саме цей кузов – це дуже ламуча штука.
Ну, я вам не могу сказать, потому что я на нем долго не ездил. Все машины ломаются, как эксплуатировать? Porsche такая машинка, она деликатная, но и с другой стороны она очень ненадежная, поэтому тут мнения могут расходиться.
А взагалі розкажіть, ви її експлуатуєте як що, як машину вихідного дня, це взагалі як виставочний експонат?
Не, не, вся машина будет выставочный вокзал, и она пойдет в коллекцию. Машина перекрашивалась полностью, она приехала с Японии, и все, как знают, в Японии а климат очень нехороший, и машины в основном хранятся на улице, и поэтому она была отпескоструена, можно так сказать, мы ее полностью перекрасили, восстановили, разобрали всю, собрать было тяжеловато, потому что машина не новая, девяносто пятый год, запчасти все оригинальные, это дает о себе знать.
А що за японське ательє робила обвіс?
Этого я не знаю, мы не можем найти этого японца.
<laughs> Японець, якщо ти нас дивишся, будь ласка.
Японец, если ты, тебя ловит мексиканец.
Доброго дня, це ваша улюблена рубрика «Будні автоспорту». І з нами люди, яких ви вже знаєте. Привіт!
Привіт.
Як ти думаєш, ми правильно на цей раз титрами тебе підпишемо? Це
Е, я думаю, так.
Напишіть, що я Вадік. Я Вадік. Я не Влад, я Вадік.
Та вже всі звикли там і до Владіка, і до Вадіка, так що все, все нормально, да, да.
Ну, нормально, да? Головне, що знають що? Що ти класний спеціаліст, правильно?
Да,
Розкажи, що ви робите на Київкарфесті?
Була така мрія попасти на Карфест, привезти і показати якісь нові машини, ну, щось нове, тому що тут дуже багато автомобілів, які на кожних виставках вони постійно одні й ті самі. Хочеться якогось різноманіття. Ми один раз так приїхали, я думаю, що більше ми привозити не будемо, а будемо привозити якісь інші автомобілі.
Нові, тобто не просто приїжджати більше, більше не просто будемо нові авто привозити.
Да. Да, не просто поїсти за безкоштовно на фудкорті.
А як вам Київкарфест?
Класно. Я взагалі таку движуху дуже люблю, особливо мама в декреті, коли це просто вообще.
<laughs> Я щось таке чула, до речі, що до декрету ви їздили штурманом, це правда?
Да, да, <chuckles> да.
Розкажіть, як воно, дівчинки, в автоспорті, ще й їздити, ще й штурманом, це ж швидко, небезпечно, пильно, грязно, раллі. Як це?
Ні, ну це взагалі класно, бо я половину життя, можна так сказати, в цій движусі. Е, і от там в двадцятому році вперше почала їздити чемпіонат України. Це була мрія, яка е, прийшла таки
Клас. Це їздили в якості штурмана чи пілота?
штурмана, штурмана, да.
Штурмана. А пілотом не хотілося поїхати? Чи був такий досвід?
Е, ні, ну як, досвід був в слаломі, але це трішки інше, і тому хотілося більше так драйву. Ну, можливо, десь там дівчата не так їздять, як хлопці, да?
Можливо, але це не точно.
Ну, це не точно.
Не точно. Цікаво, бо я хотіла спитати, як воно в одній родині їздити разом, але виявилося, що їздили окремо, але все одно автоспорт вас об'єднав.
Да.
То я думаю, що в житті е, родини це, певно, допомагає розуміти один одному, як це важко на змаганнях.
Да, да, да. Да. Да.
Чекаємо на наступного пілота з цієї родини. Дякуємо вам.
Да, дякую.
Давайте п'ять. До зустрічі на змаганнях. Дякуємо. Ми думали, ви тут карча лагодите, а ви тут алкоголь розливаєте.
Я, я шнурки зав'язую.
Вообще. Що це за авто? Чим воно примічательне і чому ви на Київкарфесті?
Е, Nissan Silvia S чотирнадцять – це бойова машина. Вона приймає участь в тайм-атаку в Україні. Ну, поки тільки на Чайці, бо Полтава, Дніпрокарт не цікаво.
Бо сильно потужно, як для таких треків.
сімсот сил. сімсот сил в машині, да. Виїжджали, але якось скучно. Дуже.
Чи є якісь мрії поїхати, коли це буде можливо, за кордон? Може, Нюрбургрінг або там, не знаю, СПА, ще якісь треки?
сто відсотків. Вже там були, Нюрку були, їздили, але на М три.
Я коли йшла до цієї експозиції, я йду і здалека думаю, о, прикольно корч, тип, скоріш за все він під кільце. Думаю, цікаво, а навіщо його так підняли? Думаю, може заради транспортування? І власник мені каже, ми можемо познімати, але є один нюанс. І нюанс отут. Бо отут, люди, нічого нема. Там пусто. Ну ви нам відкрите, да?
Та добре, але там, там немає ніяких секретів.
Щоб нам повірили. Оп. Па-бам! Вашій увазі.
Ну,
Почали робити каркас, потім вирішили перефарбувати. Потім я такий думаю, ну ми ж карбон робимо. П'ять днів крутив цю машину зранку до вечора. Але мені сподобалось. Це такий перший experience у мене.
але от як... А оце от тема ж цього карфесту карбон. І у вас це карбон. Це як так співпало?
А ми є виробниками карбону. У нас компанія називається Arkham Aero.
А, от і все.
Так.
Все, все, от і все, будь ласка, нативна інтеграція.
Мене звати Дмитро, я представляю компанію P D Off-Road. Знаходимося ми в місті Кременчуці. Ми займаємося саме тюнінгом, автозапчастинами і саме великими full-size пікапами з Америки. Також е, автомобілями по типу Бронко. Ну, тобто ми продвигаємо культуру авто справжньої Америки такої в Україні. Піднімаємо популяцію автомобілів full-size пікапів.
До речі, у вас така цікава місія, яку ви собі поставили. Розкажіть, наскільки от багато таких авто ви вже привезли до України?
Е, В принципі, ми стараємо, намагаємося завозити нові моделі завжди. Якщо щось нове виходить, ми не завозимо цілі автомобілі. У нас всі автомобілі — це під відновлення. Тобто є купа компаній, хто, котра може привезти вам новий автомобіль. Ми тільки виходить якась нова модель е, якогось траку, цікавого, популярного на нашому ринку, ми обов'язково його завозимо і відновлюємо.
Угу. Ну що, шановні субарісти, субароводи, я вважаю, що ви на цьому місці вже маєте поставити лайк, бо стільки гарних Субару в одному місці, я думаю, ви давно не бачили. І вони зараз всі вишукувані в чергу для того, щоб заїхати на Київ Карфест. Свят просто йшов кудись за штативом.
За штативом і...
А я його ловлю, кажу: Свят, привіт, це ти покликав субарістів?
Добрий день!
Все здесь.
Все здесь.
Я еще не пропустила ничего.
Всі на місці. Ні, зараз це буде.
Ваня, що ви будете робити зараз?
Мы ж потом на стрит-лигу приедем, вам сделаем там скандал.
До речі, про стріт-лігу. Це була така хитра подводочка про стріт-лігу. Розкажи, коли буде фінал.
А на наступні вихідні двадцять сьоме двадцять восьме вересня.
Так ти запрошуй глядачів.
Я всіх запрошую.
Все! Ми з тобою останній раз бачились ти на Чайці, ти їздив.
Вітаю на чайці, на трек днів. Е, тоді в мене ще була атмосферка.
О, то тепер в тебе турбо, я чула.
Так, е, так, так. Ми на сьогоднішній Карфест затягнули наш Subaru Київ Club, який складається з різних марок Subaru.
А скільки взагалі, я бачу, що багато, але скільки машин, скажи наразі?
Багато. Е, сьогодні це маленька кількість людей, які змогли при-, бути присутніми, е, на виставці, скажімо так. В загальному у нас, е, кожну неділю на акції в підтримку військовополонених Free Azov збирається, було таке, що двадцять шість двадцять вісім автівок це суто Subaru було. А так до нас доєднуються на акції ще інші марки.
Але ми більшість е, збираємось підтримувати саме Subaru, тому що ми це клубом організували і намагаємося це все підтримувати.
Слухай, я бачила ці кадри з мосту, зняті по, Дніп- по набережній. І я думаю, що нас дивляться багато субарістів, то у тебе є змога запросити їх долучатися до вашої акції. Де, коли, як до вас долучитись?
Е, Друзі, якщо у вас є е, Subaru, є можливість відвідувати акції кожну неділю або ж не кожну по можливості, е, ви можете написати мені або ж в Telegram, або ж в Instagram. Ми з вами сконтактуємо, додамо до чатику і будемо разом підтримувати сім'ї військовополонених та полонених.
Ну, а посилання на Instagram ми залишимо тут внизу. Ми тебе вітаємо з новою Subaru і дякуємо за все.
Дякую.
До зустрічі на наступних змаганнях.
Дякую вам. Дякую.
Дуже натхненно. Ми тільки що спілкувалися зі студентами, які приїхали на KyivCarFest зі всієї України. І це дуже класна ініціатива, яку зробили організатори KyivCarFest, привезти от сюди багато студентів е, з різних куточків України, студентів, які навчаються на автоспеціальностях, і показати, яке у них може бути майбутнє. Ми тільки що нагороджували дизайнерів нашими сертифікатами, оголошували переможців конкурсу. Я думаю, що дизайни ми отут вам покажемо. Але я хочу сказати не про це. Ми тільки що багато говорили зі студентами, з колегами, розмовляли зі сцени, і знаєте що? Що світом керують мрійники. Бо Михайло, організатор Карфесту, багато мріяв зробити отакий івент. Ми в Adrenaline Drive багато мріяли мати отаке місце, де люди будуть любити авто, де ви будете приїжджати і кайфувати від того, що можна взяти на тест-драйв авто. Коротше, мрійте, мрійте про те, що вам здається взагалі нереальним. Я колись мріяла побувати в топових е, автомісцях, на топових івентах, і це також здійснюється. То мрії існують для того, щоб вони втілювали життя. Мрійте, світом керують мрійники.